Спільнота і створення цієї спільноти, знаєте, це вже фактично де юре. Де-факто вона вже існує, напевно, вже тривалий період часу, знаєте, кожен з вас в той чи іншій мірі вже брав участь у спільнотному, знаєте, житті. Єдине, що за сьогодні вона стає вже так більше має якісь певні обриси, як спільноти церковної. Це дуже важливо, знаєте, бо церковна спільнота має одну особливу характерну рису. Бачите, ми твердо віримо, що спільнота це є та кількість людей, між якими є Господь. Каже Господь, де двоє, троє зберуться в моє ім'я, там я між вами. І така спільнота, знаєте, без сумніву, що вона є перш за все на будування кожного з вас. Бо Христос є між нами, і кожен з нас, беручи участь в цій спільноті, отримує не тільки щось дає, але отримує особливі дари від Бога, які перебувають в тій спільноті. Тому з щирого серця бажаю кожному члену цієї спільноти, перш за все, духовних дарів, що справді у цій спільноті був Христос, і Він відкривав кожному з нас двері до сакральних десь дарів своєї любові, що справді ця спільнота була, вже так скажу ширше, наріжним каменем для відновлення нашої загальної християнської спільноти, бо будь-яка християнська спільнота, фактично головна риса її – це є спільнотність, це є, знаєте, десь особистий стосунок членів тої спільноти. І може бути велика спільнота, але якщо немає таких особистих стосунків, то це, я не знаю, чи це можна назвати спільнотою, знаєте. Я колись ходив в таку церкву, де якийсь певний період часу, знаєте, де стояв, міг стояти 10 років біля людини, яка стояла збоку, знаєте, ми молилися разом, але я ніколи не знав, що це за людина, хто був у місті, знаєте, хто вона, навіть не знав, як її звати, де вона живе, нічого не знав, знаєте. Але потім був в іншій спільноті, де літургія закінчувалась, люди виходили на вулицю, ви не повірите, ще 1,5 години люди просто сиділи, між собою говорили, знаєте. Ота церква вся виходить, між собою просто говорить, знаєте. Це дійсно дуже так цікаво, знаєте. Люди приходили навіть до спільноти не виключно, знаєте, помолитися, але відчути близькість інших людей, поспілкуватися. І це справді дуже важливо. Тому дуже щиро надіюся, молю Бога, щоб наша спільнота була саме такою. Така, яка надихає, яка дійсно десь підкріплює, дає відчуття, знаєте, спільнотності, де я відчуваю, що я десь маючи якусь проблему, я не залишаюся сам, біля мене є інші люди, які обов'язково подадуть мені руку, допоможуть мені, і дійсно бажаю, щоб ця спільнота була Богом благословенною і вела до поглиблення життя у Христі. Христос Воскрес!